Того тижня удобрили газон, так як вже осінь, меншу вносили кількість азоту, використали yaramila complex з меншою кількістю азоту. Є ще інші позиції Яри з ще меншою кількістю азоту, але в принципі це на даний момент самий оптимальний варіант. Після внесення добрив два рази пролили газон і все, так як полив вже взагалі відключили через те, що занадто зволожена земля. Навіть грибочки знову почали рости. Свідчить про те, що занадто багато вологи. Після внесення добрив вносилися вони в четвер. Ось так наросла трава без поливу. Не так кардинально, як зазвичай вона наростає, але все одно косилося на трійку. Здається, так як косив вже не я, а садівники, але мені здається, вони теж на трійку косили. Єдине, що косили іншою технікою, не Іго, як у мене, а штілем бензиновим. Газон гарно себе почуває. Та й за це літо після постелення постелили його в кінці червня, здається, чи в середині червня. Загустився досить гарно, але цього року ще не потрібно робити скарифікацію, вже буде весною.